Перше у світі, як українські розвідники збили два російські вертольоти з морських дронів. Битва за Чорне море 2024. Як сили оборони змусили Чорноморський флот Росії піти з Кримського узбережжя? Мазут вже на кримських пляжах. Які ще наслідки трощі російських танкерів чекати далі. Українські морські дрони вперше в історії знищили повітряні цілі. Спецоперацію провели бійці головного управління розвідки 31 грудня. Відео на якому безпілотники Магура Ві-5 ведуть бій з російськими вертольотами. Оприлюднили в телеграм-каналі Гуру. Дрони перебували в Чорному морі в районі Мису Тарханкут біля тимчасово окупованого Криму. На борту мали ракети Сі Драгон. Ними збили два російські гелікоптери. Мі 8 екіпажі загинули. Ще один гвинтокрил зазнав пошкодження. Але зміг дістатися аеродрому унікальність того, то, що ми кажемо, що використання роботодовної техніки, яка на відстані може робити декілька задач. Тобто, ми кажемо про модульні системи, яка дозволяє нам працювати і по повітряних цілях, і при цьому вражати безпосередні цілі на воді. Тут, скажімо так, основним пріоритетом було створення дешевого засобу враження, яке можна імплементувати на повітряну на, на надводну платформу. Івановець на дні так у гур повідомили про знищення російського ракетного корабля у ніч на 1 лютого. Його екіпаж патрулював Чорне море поблизу озера Донузлав. Івановець став першим потопленим російським судном цьогоріч. Саме судна, які є носіями крилатих ракет, становлять загрозу для України, пояснює речник ВМС Дмитро Плетенчук. Кораблів, які е, можна було використовувати в цій якості. В цьому році ми попрощалися з підводним човном ростов на дону Звісно, втрата циклону це малий ракетний корабель проєкту Каракурт, який теж був носієм, мав вісім пускових. Він був останнім, який залишався в Криму. Використовувався в якості корабля прикриття протиповітряної оборони. Найбільш видовищними, вважає військовий експерт Павло Лакійчук. Були удари по російських великих десантних кораблях, які перевозили боєприпаси. Таким за словами експерта був великий десантний корабель «Цезар Куніков», який 14 лютого потопили морські дрони Магура. Це судно Москва використовувала у війнах проти Грузії, Сирії та України, кажуть у військовій розвідці, і додають символічно, що радянський офіцер, іменем якого назвали корабель Цезар Куніков, був убитий теж 14 лютого. Але 81 рік тому вибухали не пусті десантні кораблі, а вибухали тонни вибухівки, яка мала летіти зрештою. По нашим містам, по нашим оборонцям, які тримають оборону, ну і власне кажучи, успіх мали росіяни відмовились від цього способу транспортування. У березні сили оборони вразили також два великі десантні кораблі Ямал та Азов. Важливими, вважає речник ВМС Дмитро Плетенчук, були і втрати росіянами поромів. До прикладу, у серпні ЗСУ атакували пором Конротрейд у порту Кавказ, Краснодарського краю РФ. Це не менш є важливим моментом, чим втрата бойових одиниць, тому що війна це логістика. І саме ці одиниці забезпечували цю логістику. Крім того, кажуть у ВМС, українські сили оборони цьогоріч уразили біля Севастополя морський тральщик Ковровець. Також розвідувальний корабель Іван Хурс та найстаріший корабель російського флоту рятувальний пароплав Комуна. Його спустили на воду понад 100 років тому. А ще був пошкоджений колишній український корабель Константин Ольшанський, який росіяни захопили 2014-го в Криму. Такого результату вдалося досягти, зокрема, завдяки морським. Дронам каже військовий експерт Павло Лакійчук. Вона ділиться вже тепер не просто там група там безекіпажних катерів, а це бойова бойовий підрозділ, який складається з різних е, одиниць. Одні проривають оборону, інші мають дістатися до цілі, треті відволікають на себе протиповітряну оборону. А зараз навіть не тільки відволікають а е, б'ють по тим ворожим гелікоптерам, літакам, які переслідують. Тобто це зовсім інша вже тактика, зовсім інший рівень протистояння. Друге, це комплексність застосування з моря і з повітря. Оріч росіяни завершили виведення своїх кораблів з Криму. Зауважили у ВМС ЗСУ. Тепер вони базуються у порту Новоросійська від Севастополя до, до Новоросійського відстань складає 300 морських міль. тобто це додаткова дистанція для польоту ракети. Ми засоби ППО приводимо в бойовий режим, і у нас є більше часу для реакції. А по-друге, ну скажімо, вони більш, на більшій відстані від нашого узбережжя, Ще, наприклад, ну, в квітні або травні 22-го року, коли вони фактично наближувались до нашого узбережжя і розстрілювали ту ж Одесу на своєї артилерії, таке було. Тобто тут ну, безпека є. Попри це, каже Дмитро Плетенчук, наші території та акваторії Чорного і Азовського морів залишаються окупованими росіянами, і нам ще є над чим працювати. Вісім носіїв крилатих ракет, це три підводні човни, три малих ракетних кораблі проєкту Буян М у кожного з них по вісім пускових. І це два фрегати, з якими у нас давні рахунки: Фрегати адмірал Есен, адмірал Макаров. Це ті кораблі, на рахунку яких. Десятки життів цивільних українців. Як приклад, це знищення будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації, коли загинуло 36 людей. У мене один корабель, який мені дуже хотілося, щоб його за дерештою знищили. Це Петр Маргунов, таке одоробло здоровенне, яке вони притягли з північного флоту на днях. Зовсім недавно. сенс не в тому, що більше заліза потопити, а в тому, щоб Спроможності російських сил і чорноморського флоту, в тому числі, вони впали ж бажано впали до нуля. За даними генштабу, загалом, за час повномасштабного вторгнення сили оборони виразили щонайменше 28 військових російських кораблів і катерів та один підводний човен. Вікторія Кордубан, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим. Ось так лопатами викиди мазуту прибирають на пляжах в Керчі. Показує російське МНС. Його викинули й на берег Тобачицького озера. Неподалік, нафтопродукти дісталися вже й південного узбережжя Криму. кажуть в українському міндовкілля. На цих кадрах очевидці зафільмували птахів у мазуті на узбережжі Ялти. Екологи зазначають, є повідомлення про постраждалих пташок із коктебеля, Алушти та Гурзуфа. Загалом, за даними міндовкілля, забруднено понад 50 кілометрів узбережжя біля Чинської протоки з боку російської анапи та українського Криму на півострові за даними відомства зібрали понад 226 тонн забрудненого ґрунту. Окупаційна влада оголосила режим техногенної надзвичайної ситуації. Південне узбережжя Криму продовжує страждати від забруднення, фіксуються постраждалі птахи у мазуті, особливо біля міст Коктебеля, Лушта, Гурзув. Також і також в Анапі є такі ем, сигнали у нас про загиблих птахів, про те, що доходить мазут до узбережжя. Наслідки витоку мазуту у Чорне море будуть довготривалими. Попереджає еколог Віктор Коморін. каже, через окупацію Криму ситуацію наразі аналізують за супутниковими знімками та даними з відкритих джерел. Перший тип наслідків це гостра інтоксикація, і ми вже бачили, коли загинули е, значної кількості дельфіни, а е, коли значної кількості загинули птахи. Ми не знаємо наскільки постраждали доні біоцинози. Доні біоцинози – це, наприклад, банки міді. і зрозуміло, що це вже буде довгостривалі наслідки, коли цей мазут може накопичуватись на дні, а потім, в результаті змучування, в результаті штормових погодних умов може знову потрапляти у воду, і відповідно. Виноситись або на узбережжя, або е, безпосередньо впливати на морських мешканців, нагадаємо, 15 грудня поряд з Керченською протокою затонули два російські танкери: – «Волганєфт-212» та «Волганєфт-239». Внаслідок аварії в море витекло більше 4 тисяч тонн мазуту. Повідомляли в Грінпіс. Шкоду для екології Чорного моря орієнтовно оцінили у 14 мільярдів доларів. США це попередні підрахунки державної екологічної інспекції України.